Привіт! Вітаю в рубриці «Коучингові нейроастропрогнози і стратегії успіху на тиждень». І сьогодні ми з вами розберемо тиждень з сьомого по тринадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я Вікторія Арнаутова, коучка-психологиня, і тут я вам допомагаю розібратися, хто і що має вплив на наш мозок і як з цим бути. Астрологічні події певним чином активують ділянки мозку. Як це впливає на нас? Ви можете змінювати настрій, може змінюватися енергія, можливо, поведінка. І певним чином формуються наші стани неусвідомлено, підсвідомо. Да? І таким чином внутрішні сценарії також можуть змінюватися. А що робить коучинг? Коучинг ніби як засвічує ці впливи і допомагає вам усвідомлено проживати ці стани, обирати певну поведінку, приймати певні рішення, які будуть дійсно спрямовувати енергію туди, куди потрібно іменно вам. Сьогодні ви отримаєте не просто прогноз, а певну карту нейрокоучингової навігації для максимально ефективного проживання цього тижня. Ці коучингові інструменти допоможуть вам сісти за кермо, а не просто бути пасажиром. А тиждень цей дійсно буде дуже живий і активний. Давайте разом розберемося, як прожити його максимально усвідомлено і ефективно. Тож, тиждень буде розпочинатися з вибухової енергії. Сонце в Овні і Луна в Леві з сьомого-восьмого квітня. Ми це буквально відчуємо весняним пробудженням. Цей момент такий буде кричати нам: я все можу, я все можу, я все зроблю. Але тут важливо направити енергію в конструктивне русло. З восьмого квітня ввечері енергії різко зміняться, і Луна перейде в Діву, додаючи нам чіткості, структурності і раціонального мислення. Нарешті Меркурій вже розвернувся, <laughs> ем, якби розвіюється туман ем, ретроградності Меркурія, да, з'являється певна ясність планів. І кульмінація тижня, е, повний місяць у Терезах дванадцятого-тринадцятого квітня, і це не просто повний місяць, а можливість е, вилікувати певним чином старі поранені зв'язки, відновити довіру в стосунках і, можливо, перегорнути сторінку непорозумінь. І ще одна чудова новина, Венера теж вже прямує розвертається і прямує в своєму прямому напрямку. Сердечні справи тут дійсно і творчі ідеї отримують друге дихання. Тож не зволікайте, слухайте прогноз і застосовуйте коучингові стратегії на свою користь. Так, прогноз по днях. Понеділок, сьоме квітня, сонце в Овні, луна у Леві, і це буде максимальна активність і драйв. Який же нейропрогноз? Тобто, як енергії зірок будуть впливати на наш мозок? Активована префронтальна кора і моторна кора. Що це означає? Що буде превалювати стан драйву, підйому енергії і бажання досягати. З біохімії це буде дуже високий <clears throat> рівень дофаміну. Тож, бажано в цей день, в понеділок, ставити амбітні завдання, робити те, що ви давно відкладали, і брати на себе ініціативу. Тут вам допоможуть певні коучингові практики, наприклад, магніт цілі. Пропишіть свої цілі і пропишіть декілька кроків до кожної з них. Ну і практика енергетичний ранок. Активуйте тіло, можливо, короткою розмінкою, з медитацією, короткою. Так, таким чином, ми оцей астрологічний вогонь, який буде активований в мозку, да, більше направимо цей вогонь не на вигорання, а в прорив. Тобто цей прорив має бути контрольованим. восьме квітня, вівторок. Астропрогноз. Ранок ще буде в Леві, ввечері буде перехід в Діву і буде змінюватися ритм певний без прориву до планування. Навпаки, від прориву до планування. Як це буде відбуватися на нашому мозку? Зранку буде продовжено дофаміновий підйом такий, а ввечері буде активована префронтальна кора для стратегічного мислення. Тобто тут відбудеться певний перехід вже від імпульсивності до планування. І вранці бажано завершувати ті справи, які ви почали в понеділок, а ввечері вже потрібно буде впорядковувати і планувати наступні справи. Тож, можливо, техніка вечірній ревізор для підбиття підсумків і активності вам допоможе.
Так. Ну і м, візуалізація системності тут також може вам допомогти. Що це означає? Уявіть, як ваша енергія перетворюється в чіткий план. Прямо е, такий малюночок собі вообразіть, як це відбувається. Таким чином, ви ще і енергію трошки причешете. От, тобто, таким чином, ми з вами оцей розгін енергії ранку е, зафіксуємо ввечері в конкретні кроки. Да? І коучинг якраз підтримує наш оцей от перехід від натхнення до системної дії. Середа, дев'яте квітня. Луна в Діві. День без великих аспектів, ідеальна для планування. Планування продовжується в середу. Активована ліва півкуля мозку. <clears throat> Стани будуть превалювати, які? Концентрація і аналітичне мислення. Буде збалансована біохімія мозку, тобто баланс дофаміну і серотоніну. Дуже робоча атмосфера. Тож, тут вже можна систематизувати плани на місяць, складати бюджети, розставляти пріоритети. Допоможе, можливо, план сітка розбити великі цілі вже на більш маленькі цілі і на тактичні підзавдання. Ну і можна дихати, дійсно допомагати собі фізичними вправами, подихати, ну, от саме перед цією процедурою планування, да, трошки розім'ятися. Таким чином, ми з вами астрологічним енергіям даємо простір для ясності, і коучинг допоможе нам структурувати цю стратегію і знизити тривожність. Четверг, десяте квітня. Напружений день, опозиція до Сатурна, Венери і Меркурія. Щодо мозку, буде активоване мігдалоподібне тіло, тобто буде підвищена тривожність, і це стресовий стан. Біохімія, буде ризик надлишку кортизолу. І що ми для цього робимо? Не драматизуємо, да? Вибудовуємо свої кордони, використовуємо методи саморегуляції, дихальні вправи, фізичне навантаження, пробіжки, ходьба. А, можливо, вам згодиться практика карта конфлікту, тобто зафіксуйте, де виникає напруга і як ви можете її перетворити на ресурс. Ви вже можете передбачати певні напружені місця у відносинах, да, в якихось справах, можливо, з дедлайнами. І таким чином вам важливо упорядкувати свій стан, бо тільки в спокійному стані ви зможете нормально все завершити і розпочати.
Вот. І емоційний стоп-кадр я би вам тут порекомендувала, тобто робіть паузи. Робіть паузи, бо пауза – це якраз для того, щоб не діяти імпульсивно. Да? Розрив рефлекторної дуги відбувається таким чином. Навіть дихання один, два, три з паузами теж може вам допомогти. Три цикли я маю на увазі. Можливо, чотири, сім, вісім, наприклад, на чотири вдих, сім пауза і на вісім видих. Тобто, щоб заспокоїтися, видих має бути в будь-якому випадку довше, ніж вдих. Так. Тобто, що тут відбувається? Астрологічні енергії будуть загострювати сприйняття, тому коучинг буде допомагати зберігати тверезість і не, і можливість не застрягати в конфліктах. Використовуйте карта конфлікту, зафіксований, зафіксовану напругу переводьте в ресурс. Да? Міняйте точку зору. Вот. І емоційний стоп-кадр. Робіть паузи, щоб не діяти імпульсивно. Це четвер був. Тепер п'ятниця, одинадцяте квітня. Луна в Терезах і починається енергія відкритості та контактності. А, активація передньої поясної кори відбувається в мозку, зона співпереживання, емоційної регуляції. Виникають бажання діалогу, контактів, пошуку гармонії. Тож, цей гарний день для будування мостів, пошуку компромісів. Приділіть увагу нетворкінгу. Можливо, вам допоможе слухання на глибину. Тобто, коли ви з кимось спілкуєтесь, слухайте активно, да, емпатійно, включайтеся в те, що говорить людина. Ставте відкриті запитання. Вот. Ну і комунікаційна розкладка. Заплануйте мінімум три важливі діалоги або зустрічі. Так, щоб ви не перевантажили себе. А, так, окей. Тобто п'ятниця – це день нетворкінгу і компромісів. Е, повітряні енергії Терезів будуть підсилювати потребу у стосунках, і коучингові стратегії будуть вам допомагати спрямовувати це у корисні партнерства. Субота, дванадцяте квітня. Луна в Терезах.
Плюс аспект до Юпітера, і це буде тоді день днем натхнення і зустрічей. Буде активований гіпокамп і дофамінові шляхи. І це буде визивати у вас стан натхнення, відкритості до нового, тому зустрічайтесь з новими людьми, з новими місцями, обговорюйте ідеї, дозволяйте натхненню розквітнути. Тут може згодитися інтелектуальний штурм, організуйте брейншторм з друзями і колегами, можливо, по якомусь питанню. І практика інтуїтивне письмо. Можна просто сісти, і якщо у вас не буде партнерів і партнерок по спілкуванню, і записати все, що приходить у потоці натхнення. Інтуїтивне письмо. Тож в цей день потік інформації натхнення можна дійсно спрямувати в створення нових можливостей для зростання. Скористуйтеся цим. І неділя, тринадцяте квітня, повний місяць у Терезах, плюс аспект до Марса. Що це буде означати для нашого мозку? Певна активація лімбічної системи, центру емоцій і пам'яті. Біохімія – це буде пік емоційної напруги. Треба буде дійсно вивільняти емоції достатньо конструктивно, бо загроза буде, буде активована лімбічна система, це реакція бій, біжи, замри. Вот. Тому практикуйте глибокі розмови, записуйте інсайти і вивільняйте емоції таким чином, щоб це було безпечно для інших, ну і для себе в першу чергу. Проживайте емоції без оцінок. І, відповідно, не оцінюйте емоції інших. Так. Ну, можливо, записати дійсно письмо інсайтів зробити і записати підсумки тижня і вказати свої відкриття, бо тиждень дійсно буде цікавий. Тобто повний місяць наприкінці неділі виведе на поверхню глибокі емоції, а коучинг, коучингові стратегії допоможуть прожити їх осмислено і використати для особистого прориву. І після неділі ем, зараз поетичне метафоричне натхнення на цей тиждень. Цього тижня весна розгортає крила. У повітрі танцюють ниточки сонячного світла, розпалюючи вогонь рішучості у серці. Не бійтесь розквітнути повністю. Цей тиждень, цей тиждень – ваша сцена, і Всесвіт аплодує вашим сміливим крокам.
Тож, тиждень з сьомого по тринадцяте квітня – це ваше полотно для великої картини життя. Крокуйте сміливо, але усвідомлено. Нехай кожен день приносить вам натхнення, ясність і впевненість. І нагадую вам про послугу «Мій нейрокод», тобто коучингова сесія за нейрокодом, кодом вашого знаку зодіаку. Скористуйтеся такою можливістю, поки дуже низька ціна на цю послугу. Тобто, що тут відбудеться? Коучинг за вашим нейрокодом. Ми проаналізуємо, як впливають зірки саме вашого знаку зодіаку на ваш мозок. І, відповідно до вашої цілі, я вам підкажу певні стратегії, іменно ваші стратегії під ваш стиль, вашого думання, мислення. Вот. Тобто це нові абсолютно послуги на ринку, тож, кому цікаво, пишіть мій нейрокод, звертайтеся. Дякую вам за увагу і удачі, натхнення на цьому тижні.